В Миколаєві відремонтували дорогу в мікрорайоні Тернівка. Миколаївські рятувальники відпрацювали під час навчань заходи антитерористичного характеру. Кращих випускників дві тисячі сімнадцятого року нагородили пам'ятною відзнакою «Інтелект Миколаєва». Про це та не тільки дивіться в М С Н вже за мить. В ефірі Муніципальна служба новин, в студії працює Наталя Паламарчук. Вітаю! Не таємниця, що миколаївські дороги складно назвати шляхами. Про них можна скоріше сказати напрямки руху. Та аби виправити ситуацію, магістралі слід капітально відремонтувати. Чим, власне, вже й зайнялися дорожні робітники у мікрорайоні Тернівка та у центрі міста на вулиці Адміральській. Хто ініціював цей ремонт, дізнавалися наші кореспонденти.
На вулиці Адміральській почали ремонт дороги. В центрі міста вже встановили новий лежачий поліцейський поруч з Миколаївською облдержадміністрацією. А ямковий ремонт проводять по всьому місту. На Адміральській на деяких ділянках дороги асфальт зняли повністю. І одразу вкладають нове покриття, аби миколаївські водії не ламали ходові автомобілі. Наразі, сказав голова Центрального району Олександр Береза, роблять дорожні роботи і у Тернівці.
Вчера мы провели совещание с громадой, э, присутствовал замдиректора департамента Ж К Х, э, проектант. Это по что касается строительства дренажной системы в микрорайоне Варваровка. Почему начал с этого вопроса? Он очень важен, потому что многие годы люди испытывают не то что да, неудобства, да, а терпят бедствия по поводу подтоплений. Сегодня мы уже имеем бюджет, имеем выделенные деньги с э, бюджета города.
Проєкт вже готовий, сказав Олександр Береза. Залишилося пройти всі етапи узгоджень.
Пройдя процедуры э, обязательные по торгам, мы определимся с подрядчиком и выйдем на то, что дадим старт этому проекту. Вчера было совещание, люди имели возможность задать интересующие их вопросы, узнать, где, как, что, то есть, ну вот понять, знаете, потому что очень часто, когда работаешь в частном секторе, сталкиваешься как бы о том, что людям, людям недостаточно доносит информация.
Мы э, ведем водопровод, да, э, прокладываем водопровод. Сейчас э, у нас в этом году намечена м, э, работа по подтоплению. Это большая проблема в этом микрорайоне.
В прошлом году были начаты Проекты по асфальтированию дорог частного сектора. Что-то успели, что-то не успели. То, что не успели в прошлом году, обязательно закончим в этом году. Выполняются работы по освещению. Э, Вы видите, что с- э, общими усилиями э, мы обращались неоднократно в службу автомобильных дорог, э, вы приступили к работам по восстановлению участка э, т- трассы, которая проходит через микрорайон Терновка.
Ганна Званецька, Павло Ткаченко, Олег Хусейнов, М С Н.
В Миколаївській області з першого червня почне діяти сезонне обмеження руху великовагового транспорту. Про це повідомляє Служба автомобільних доріг України. Таке рішення прийняли у зв'язку з настанням періоду спекотної погоди. Адже темний колір покриття автодоріг акумулює сонячну енергію, воно нагрівається і стає нестійким до руйнування під тиском рухомого транспорту. З метою збереження автомобільних доріг загального користування в Миколаївській області, починаючи з першого червня, при підвищенні температури більше ніж плюс двадцять вісім градусів за Цельсієм, вводиться режим обмеження руху великовагових транспортних засобів. Це стосується автомобілів загальною вагою понад двадцять чотири тонни. Обмеження діятиме з восьмої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль. Місця для відстою транспорту позначені відповідними дорожніми знаками. В межах Миколаївської області таких визначили сімнадцять. Уздовж автомобільних доріг розміщені інформаційні пано. Крім того, відстій автотранспорту можливий біля об'єктів дорожнього сервісу, а саме автостоянки на А З С. Комунальна установа «Центр енергоефективності міста Миколаєва» відтепер із затвердженим штатним розписом. двадцять дев'ятого травня виконком Миколаївської міської ради прийняв відповідне рішення. Про це повідомляється на сайті мерії. Як розповів директор центру Юрій Гусаков, планують затвердити штатний розпис чисельністю три працівника. У структурі установи створять постійно діючий виставковий центр, де представлятимуть приклади сучасних енергозберігаючих технологій. Крім того, заступник міського голови Олександр Омельчук підкреслив, що Центр енергозбереження міста Миколаєва у своїй діяльності буде орієнтуватися на співпрацю з міськими об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків. Маскувальні сітки, ліки, харчі – далеко не повний перелік вантажів, які днями до зони АТО відвезли миколаївські волонтери. Від Маріуполя на Широкине та Водяне, потім Авдіївка та її околиці. Майже півтори тисячі кілометрів за три дні.
Пипец, блин.
Работа русской арты.
Точно.
Селище Широкине, колись курорт на березі Азовського моря, зараз мертвий населений пункт, жодного цілого будинку. Сьогодні Широкине – зона відповідальності тридцять шостої бригади морської піхоти. І саме тридцять шоста бригада була першою у волонтерському списку.
Э, С продовольствием более-менее нормально, э, более-менее нормально там с вещевым довольствием. Э, Медикаменты они нужны всегда, потому что поездка показала, что медики очень рады, что мы привезли там то, что им необходимо. Там, видимо, по медицинской части еще не хватает э, э, тех препаратов, которые необходимы.
Організували поїздку троє миколаївських волонтерів. Власне, Юрій Степанець, Володимир Лисюк, якому помагала збиратися Надія Іванова, депутат Миколаївської обласної ради та його безпосередній керівник, і Ірина Абрамова, одна з найдосвідченіших миколаївських волонтерів.
Основна маса організаційної роботи, роботи по, з людьми, які допомагали нам збирати вантаж, лягла на її жіночі, але дуже міцні плечі.
Також у поїздку вирушили представники миколаївської волонтерської групи «Кікімори» Світлана Таранова та Нателла Антонюк. Вони везли на передову кілька маскувальних сіток і дізнавалися, які ще потреби є на сьогодні.
Заказов очень много сейчас. Сейчас поступает не- огромное количество заказов. Мы на месяц вперед не даем обещания. Мы говорим, что мы как закончим, мы сделаем эти заказы, которые есть.
В, на, в нашем подразделении ходит человек пятнадцать регулярно. Вот. И девочки не только вя- делают сетки, но и вяжут, и кикиморы шьют.
Поїздка пройшла спокійно, але це означає, що саме волонтерська машина під обстріл не потрапила. В той же час вибухи та стрілецьку зброю чути по всій лінії фронту, що під Авдіївкою, що під Маріуполем.
Стріляють, не попадають, слава Богу. Може, ще не добралися, не знаю. Там. По, по других позиціях то чути, як добре. Добре бахкають так, що і, каж... і добрий ранок, і добрий вечір, і приємного апетиту, все. Стабільно.
Крім ліків, засобів від комах, харчів та смаколиків, волонтери за традицією привезли і дитячі малюнки. Але цього разу особливі. Олександр Терещенко, голова Асоціації інвалідів АТО, був на лікуванні у США і привіз звідти декілька малюнків від дітей американської діаспори. А найбільш цікавий вантаж, на жаль, показати не можна. Як жартували волонтери, вони привезли те, що не можна називати, для людей, яких не можна показувати, щоб виконувати завдання, про які не бажано говорити вголос. Але ці прилади будуть вкрай неприємним сюрпризом для сепаратистів. Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, з зони АТО, М С Н.
Заходи антитерористичного характеру відпрацьовували на навчаннях у Миколаєві протягом минулого тижня. Залучили навіть наймолодших. Як все було, бачили наші кореспонденти.
Місцевій владі було поставлено задачу організувати евакуацію населення із зони можливого ураження. За задумом до неї потрапила Матвіївка. За попередньою згодою батьків евакуювали дитячий садочок номер дев'яносто дев'ять. Відповідно до розробленого плану, діти разом з вихователями та медиками перемістились в Тернівський дитячий садочок номер сто дванадцять.
Все вопросы, которые были спланированы, отработаны. Все отнеслись очень э, ответственно к подготовке к этим учениям и непосредственно к проведению практической части. Но оценивать наши действия будет Служба безопасности Украины. Но особых недостатков, которые бы существенно повлияли на проведение эвакуации, обнаружено не было.
Діти охоче виконували всі вказівки, адже вихователі і психологи їм заздалегідь розповіли про подорож в інший дитячий садочок. Тож малеча все сприймала в ігровій формі і навіть не підозрювала, що стала частиною важливої для безпеки міста операції.
Діточкам розповідали і говорили, що ми поїдемо до другого садочка до, в гості, такі ж діточок, як і вони.
Ну, така була в нас проведена робота. Я вважаю, що діти в нас з задоволенням приїхали, ніяких не було недоліків.
В Тернівському садочку дітки пробули недовго, але зустрічали маленьких гостей на найвищому рівні з піснями і танцями. Завідувач садочку номер сто дванадцять наголосила, що такі заходи мають бути регулярними і є вкрай важливими як для дітей, так і для дорослих.
Я вважаю, що ці заходи повинні проходити як в дошкільних закладах, як і в школах, як і взагалі. Такі заходи повинні бути для дітей, для дорослих. Вони зміцнюють як і здоров'я, і теплота, і уют, і відношення одне до одного.
Все было организовано на высшем уровне. Дай бог, чтобы нам не пришлось проводить это в реальных событиях.
Катерина Балєєва, Павло Ткаченко, М С Н.
двадцять шостого травня в Каштановому сквері кращих випускників миколаївських шкіл привітали зі святом останнього дзвоника. Претендентам на золоті та срібні медалі вручили пам'ятну відзнаку «Інтелект Миколаєва». Цього року у школах Миколаєва дві тисячі двісті сімдесят п'ять випускників. сто вісімнадцять з них – це претенденти на отримання золотих та срібних медалей. Вони представляють тридцять чотири навчальні заклади. двадцять шостого травня після свята останнього дзвоника в Каштановому сквері їх нагородили пам'ятною відзнакою «Інтелект Миколаєва».
Приємно те, що географія навчальних закладів, які випускають претендентів на нагородження медалями, розширюється щороку. І хочеться дуже вірити в те, що діти, озброєні глибокими міцними знаннями, виправдають їх в подальшому, і їх всі плани і мрії обов'язково стануть реальністю. Ми бажаємо їм успіху і щасливої дороги в майбуття.
Я поздравляю всех школьников, э, выпускников этого года от имени городской власти э, с выпуском в этом году. А особенно поздравляю э, медалистов с тем, что они справились и достигли своего успеха.
дев'яносто чотири учні претендують на золоті медалі і двадцять сім на срібні. Найбільшу кількість медалістів підготував Миколаївський муніципальний колегіум імені Чайки – вісімнадцять випускників.
Головне – старанність і сумлінність, тому що без якогось стимулу, перш за все, не буде ніяких досягнень у іншому. Тому саме найголовніше – це бути впевненим у собі і розуміти, що ми саме тим, що претендуємо на золоту медаль, маємо можливість покращити становище у нашій країні.
Конечно, мои родители гордятся мной, и они очень рады, что у них дочка медалистка. И да, это реально очень приятно, что у тебя медаль, и ты добился этого, ты смог, ты не сдался. Это очень здорово, действительно.
В Каштановому сквері відбулася виставка навчальних закладів «Освіта Миколаєва. Територія успіху».
Батьки та діти могли обрати дитячий садочок, школу, П Т У або гурток, який їм до вподоби.
Мета цього заходу саме показати, продемонструвати батькам, мешканцям нашого міста, які освітні послуги надаються в дошкільних закладах, загальноосвітніх, позашкільних, професійно-технічних, задля того, щоб вони могли обрати для своєї дитини або дошкільний заклад, або школу, або позашкільний навчальний заклад, якийсь гурток, секцію, заняття відповідно до талантів і природних здібностей їхньої дитини.
Наталя Паламарчук, Руслан Черняліс, М С Н. Бажаю всім вдалого тижня. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.
Кожного дня з понеділка по п'ятницю відповідай на актуальні питання на головних вулицях Миколаєва та почуй голос твого міста.
Що городяни думають з приводу собак-безхатченків? Як можна вирішити цю проблему, дізнаємось на вулицях міста.
Самый оригинальный способ – это приют и придумать какой-то способ монетизации для этого приюта. Но кто этим будет заниматься и кто это будет спонсировать, ну, это я не знаю.
Создавать, наверное, питомники для них, потому что очень жалко животных, которых уничтожают и издеваются. Мне это, конечно, ну, я люблю животных.
Ну, нужно какие-то м, делать питомники для собак. То есть не то, что их просто убивать, а как бы их где-то содержать. Но не знаю. Потому что убивать тоже жалко, но и то, что они постоянно кусают людей, это тоже плохо.
Ви знаєте, мене більше цікавить, як з безпритульними дітьми, які не доїдають, це треба в першу чергу займатися, а тоді собаками.
Я вважаю, що потрібно створювати більше притулків, щось на кшталт центр захисту тварин. Але, як ми знаємо, що вони не мають права там е, так утримувати лише тільки декілька днів. А, тому я вважаю, що мають бути якісь більш суттєві притулки, є бюджетні кошти для цього, вони виділяються. Є дуже багато активістів, волонтерів, які проживають в цьому місці, які хочуть допомагати, можуть допомагати. І е, я за притулки, я проти відстрілів.
Да нет, стрелять это что-то не то.
Ну, их можно забирать в приюты, если они маленькие, м, ну, чтобы делать им какие-то уколы, профилактики, и, может, чтобы люди их домой забирали, там какие-то там щенков, такое, сделать их домашними.
Стерилизации. Качественной, хорошей стерилизации. Власти должны выделять на это деньги. На, ну, в Европе <laughs> уже давно с этим решили и все очень гуманно сделали. Я думаю, выход есть. Просто найти э, Хороших и спонсоров, и людей, которые могут этим заниматься. Это вполне реально, мне кажется.
Ну, город, наверное, должен выделять, ну и люди жертвовать, кто любит собак, <laughs> кто сочувствует этому. Но город тоже должен помогать, как-то городской бюджет тоже, я считаю, это ж общая, ну, проблема или задача, не знаю, все-таки.
Это значит, нужно, чтобы или волонтеры деньги собирали, или, в конце концов, государство из наших э, подоходных налогов выделяло какие-то средства, и, и на животных тоже.
Я знаю, що виділяється левова частка бюджетних коштів на утримання центру захисту тварин. Я думаю, що частина цих грошей може йти на притулки. І я переконана, що знайдеться велика кількість людей, які за свій рахунок, я, наприклад, одна з таких, які, у яких є бажання, є можливість також отримувати якусь частину тварин.
Серед найбільших радощів людини – чути, відчувати, а значить розуміти світ. Слуховий центр Сіменс Миколаїв. Німецька якість, безкоштовні консультації та підбір слухових апаратів, реальні ціни, широкий асортимент, кваліфіковані фахівці. Слуховий центр Сіменс Миколаїв. Все для вас і вашого здоров'я.
П'ять хвилин – це не так вже і мало. Спробуємо це довести прямо зараз. Залишайтеся на марті. Зірки рекомендують у наступну добу бути обережними з новими ідеями. Не можна брати в борг і укладати договори. Докладніше далі. Овни, постарайтеся уважніше поставитися до того, чи правильно вас розуміє співрозмовник. Велика ймовірність виникнення складних ситуацій. Тельці, ви можете ввести когось в оману, зовсім того не бажаючи. Краще кілька разів перепитати, щоб переконатися, що вас правильно зрозуміли. Близнюки, ви, можливо, будете не надто ясно собі уявляти, навіщо ви, власне, перебуваєте саме тут і чого від вас захочуть. Не задавайте питання, зрозумійте пізніше. Раки, день гарний для спілкування з людьми, ви до кожного зможете знайти свій підхід. Леви, світ буде здаватися вам місцем сірим і нудним до тих пір, поки ви не дозволите його розфарбувати. Діви, ви виявите щось забуте, можливо, це буде якась дрібничка, втрачена вами багато років тому, може бути, у вас прокинеться давнє зав'яле почуття. Терези, якщо вам вдасться знайти гідний привід для того, щоб відмовитися від домашніх турбот, скористайтеся ним.
Скорпіони, найкращою інвестицією у справу власного благополуччя буде безкорисне діяння. Воздасться вам, звичайно, не відразу, але обов'язково. Стрільці, найстрашнішим ворогом для вас буде нудьга. Справитися з нею буде непросто, але необхідно, бо в іншому випадку вона стане причиною маси неприємностей. Козероги, ви можете впасти в егоцентризм. Недолік поваги до думки інших людей призведе лише до того, що до вас стануть ставитися упередженням. Водолії, будьте готові, вам належить досить складний вибір, причому в такій непростій сфері, як особисті взаємини. Риби, день необхідно провести так, щоб не було боляче за безцільно витрачені години. Відтягніться як слід, тяжких наслідків не повинно бути. тридцяте травня Євдокії. У цей день було прийнято підгортати картоплю. Крім того, в народі спостерігали за прикметами, яка Євдокія, таке і літо. п'ятсот вісімдесят шість років тому, тридцятого травня, в Руані була спалена на вогнищі, як єретичка, одна з головних командувачів французькими військами в Столітній війні – Жанна Дарк, яка стала пізніше національною героїнею Франції. А ще тридцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народився чудовий актор Олександр Дем'яненко, всім знайомий Шурік. Репутація комедійного актора закріпилася за ним після зйомок у фільмах «Гайдая», «Операція і інші пригоди Шуріка», «Кавказька полонянка», «Іван Васильович змінює професію», де він зіграв свої зоряні ролі. Погода. тридцятого травня буде мінливо хмарно без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі десять-шістнадцять тепла, вдень плюс двадцять-двадцять п'ять. Тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчику, вологість повітря сорок один відсоток, ймовірність опадів п'ять відсотків. Я щиро бажаю вам чудового черешнево-полуничного настрою. До завтра. Кохайте одне одного, але не перетворюйте кохання у ланцюги. Нехай воно буде хвилюючим морем між берегами ваших душ.